Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Емоції. І це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, задавати свої питання, ставити свої лайки, вподобайки, обговорювати різні новинки. Мені це дуже і дуже приємно і дуже цікаво читати і від вас ваші враження про мої відеоогляди, про нові парфуми, може, які там новиночки вже появились, що я не знаю, а ви вже знаєте. І сьогодні так подумала, подумала і думаю, чому б нам не поговорити про такий прекрасний бренд Грітті. От мені подобається цей Грітті, він такий більш, як вам сказати, з приємнішою ціною цей бренд. Але в нього дуже такі прекрасні, гарні аромати, нічим не хужі таких дорогих нішових ароматів. І от перший в мене аромат від Грітті буде Шанталі. От дивіться, невеличкий в мене тут такий ароматик, тут 15 міліграмчиків, дивіться, яка гарна така коробочка в нього. Я рахую, що 15 міліграмів набагато мені не потрібно, досить для знайомства з цим ароматом. Тут у нас, дивіться, такий ось флакончик з такою прекрасною кришечкою, спрейчик. Я зараз нанесу на себе, щоб оновити свої враження, тому що я не люблю на тестері. Спрей металічний, кришечка металічна. Тут у нас написано 15 міліграмчиків, Шанталі, Грітті, герб їхньої марки цієї, дуже красивий такий. Білий, ніжний такий, ажурний прям ароматик. Такий білий, золотаві коробочки. Так, нанесла я на себе цей аромат. Ви знаєте, він отак, як тільки вдихнеш цей аромат, от він мені зразу в одному напрямку з Тиціан Теренці Касіопея. От кому подобається від Тиціан Теренці Касіопея, такий він квітково, фруктово, мускусно, пудровий аромат. Дуже жіночний, ніжний, прекрасний. Кому, хто не може носити від Тиціан Теренці Касіопею, там мускус такий напористий, дуже сильний, то передивіться, будь ласка, до Грітті. Отут мускус він теж хороший такий, але він тут більш ніжніший і набагато легший, чим у Касіопеї Тиціан Теренці. Такий дуже ніжно обволокуючий аромат. Аромат дуже стійкий, шлейф інтимної зони, не буде нікому мішати, докучати. Такий ніжний, жіночий, гарний аромат. Як його тільки наношу от на себе, зразу він такий, ну не знаю, полуниця. От полуницю дуже я відчуваю. Є тут полуниця, диню. От диня тут заявлена. Ви знаєте, я і так наносила, і так диню я не відчуваю зовсім. А от апельсини, мандарини, бергамот, Є трошечки десь такі дзвінки, але вони так приховалися, кокос відчуваю, яблучко відчуваю. Дуже багато квітів, да. І квіти такі білі квіти, такі запудрені, із такою будуарною косметичною пудрою тут є. І листочок чорної смородини, але деколи навіть, ви знаєте, цей листочок переходить навіть в ягоду, от в ягоду таку соковиту, сочну ягоду. Напевно, я думаю, тут мандарин, лимон і імбір вимішується з полуницею. Полуниця тут красива. Така ніжна полуниця, соковита, така природня, не хімічна для мене. Кокос. От кокос відчувається, такий він більш солодкуватий, ваніль. Ну і пудра. От пудра, от як походите, поносите цей аромат, він такий запудрюється і робиться такий ніжний, обволокуючий такий аромат. Де я бачу цей аромат? Ви знаєте, цей аромат дуже гарно підійде вам так десь на якусь зустріч з друзями, на таку інтим-вечірку при свічках, такий сексуальний аромат, такий не вульгарний, а такий прекрасний, ніжний. Ви будете в цьому ароматі, навіть якщо ви на прогулянку десь надінете, десь пройдетеся в ньому, теж вам будуть компліменти задавати, особливо чоловіки. Дуже красивий жіночний аромат. От дійсно жіночний аромат. Цей аромат я не бачу на мужчині, на чоловікові. Це чисто жіночий ніжний аромат. Другий аромат з моєї колекції, тут у мене більше він уже такий, це у нас Грітті Реброде. Цей аромат в одному напрямку, кому подобається, теж от є в них нотка така, от Тиціан Теренці, кому подобається Кірке або Андромеда. О, але він більш до Андромеди. Тут дуже такий мускус, як у Тиціан Теренці, вже сильніший, ніж в Шанталі. Дивіться, яка гарна коробочка, така, дивіться, така велика, така прям красиві, у них такі гарні аромати, такі прямо красиві. Є, що ви знаєте кого-небудь з ваших знайомих, що подобаються отакі аромати в цьому напрямку, як у Тиціан Теренці, то можете придбати навіть всліпу і подарувати своїм знайомим, але це чисто, я рахую, як на мій погляд, це чисто жіночий аромат. Дивіться, який гарний. Тут у нас так прямо красиво в коробочці шовкова така підкладочка. І тут такий аромат, білий, красивий флакончик, бачите, такий широкий. Тут така кришечка, прямо як дорогоцінний камінець надіваєте так. Весь такий біленький, але оманливий флакончик. Тут етикеточка, і начебто він такий маленький, але ви раз повертаєте, він робиться у вас великий. Так, цей аромат зараз я нанесу на себе і обговоримо ноти його. Так, перший у нас аромат був виготовлений 2018 року Шанталі, а цей у нас аромат Ви знаєте, теж 18-го року, в один рік вони і той, і той. Ну, що я вам скажу? Так, дуже схожий. Дуже схожий цей аромат Реброд на Андромеду, от більш на Андромеду. Тому що в Кірке там більше мускуса і менше якось фруктів. А от в Андромеді, наоборот, більше фруктів, а менше мускусу. І от Реброде оцей аромат, от я тільки нанесла, повна корзина, дуже багато таких соковитих фруктів. Відчувається дуже багато фруктів. Лимон, мандарин відчувається, фражипані, от фражипані тут відчувається, маракуя і дуже багато квітів. От квіти вже, як ви трошечки поносите цей аромат, він так присідає, це більш квітковий шанталі у нас, більш квітково-пудряний, а це у нас більш такий фруктово-мускусно, да, дуже фруктовий, такий прямо фруктово-мускусно, але він уже більш такий ванільно-солодкуватий. От. І тут трошечки, як так постоїть на вас, тут така прямо ноточка, як вам сказати, такого от пачулі. От відчувається мені тут пачулі. А тут пачулі не такі, як у Том Форда, а от тут пачулі такі якісь ніжні, такі натуральні, не підвальні, а такі от як листки. От як вони ростуть травичкою, отак відчувається якась трав'янистість. Деревинна нотка, ви знаєте, є тут деревинна нотка, але в цьому ароматі я дуже відчуваю амбру. От амбру дуже відчувається. Цей аромат дуже шлейфовий, дуже хвостатий, такий прямо напористий. Буде гарно і влітку, і взимку, і навесні. І ви знаєте, він такий об'ємний, насичений. От в офіс цей аромат я б вам не рекомендувала. А от на вечірку чи десь там на прогулянку по такому повітрі, коли вітряний, погода в нас прекрасно буде дивитися. На шубку, на пальтишко взимку дуже гарно. Літом, ну, влітку, як вам сказати, влітку хіба так на прохолодний вечір, теж буде дивитись непогано. Слідуючий у нас аромат, це в нас Грітті Танжерін. От як називається Танжерін, так він і відчувається. Це у нас буде вже більш такий, дивіться, яка гарна коробочка тут голуба, така у нас аж бірюзова, дивіться, тут так у нас. Цей у нас біленький такий, з такої коробочки, теж такий красивущий, гарний. А це у нас вже більш такий бірюзово-голубуватий, теж гарнющий, красивий такий аромат.
І коробка в нього голуба, і сам він у нас такий голубенько, бірюзовий, красива кришка така тяжка, прямо з таким золотом і бірюзою, як дорогоцінний камінь. І тут у нас такий прям флакончик. Ой, зараз нанесу собі на тіло. Я на тестер не люблю, тому що на ті блотери наносити я так не відчуваю аромату. Ну, що я вам скажу? Це у нас фужерно-цитрусовий, одеколонистий такий кедровий аромат. Оцей аромат я бачу більше так, як вам сказати, от на такій більш строгій, старшій жінки, але це на мій так погляд, і більш так на чоловічий. От тут ноточка такого кедра із таким цитрусом, більш таке в чоловічу, от в чоловічу так сторону. І ви знаєте, дуже гарно буде дивитися на мужчині. Дуже буде гарно дивитися зранку. От як тільки наносиш, зразу він так і називається танжерін, так? От зразу мандарин. От ви нанесли на нього, і тут такий мандарин, але мандарин не солодкий, не ванільний, а мандарин такий, як вам сказати, мандарин із лимонно-гіркуватою шкіркою. О, отакий мандариново, гіркувато, кедрово, чуть-чуть ванільний. Отакий. Такий собі цитрусовий, фужерно-мандариновий аромат. Ну, розглянули ми сьогодні мою колекцію. Розповіла я вам про аромати від такого прекрасного бренду, як Грітті. Придивіться, потестуйте, сходіть. Може, в кого є десь, напишіть мені, розкажіть про свої аромати з цієї колекції. Може, там щось новинка, яка появилася, може, у вас якийсь є свій коханий аромат з цієї лінійки. Я би була дуже вдячна вам, якщо ви мені про неї напишете, розкажете, поділитеся своїми враженнями. Я тоді собі придбаю, а може піду потестую, теж познайомлюся поближче з новими якимись аромати, а може якісь і схожі, тому що от Реброди, наприклад, ще, ви знаєте, схожий дуже на Ерба Пура. О, теж в цьому напрямку дуже такі схожі. Ну, і я вам за це буду дуже вдячна, якщо ви будете мені писати свої відгуки. Ну, а на цьому будемо закінчувати. Ставте свої лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеооглядів.